Ну, ми були трохи, звичайно, шоковані, не знали, що нам робити, куди нам.
Ця історія про маленького Матвія, якому у свої чотири роки вже доводиться боротися за життя. У нього виявили рідкісне генетичне захворювання – м'язова дистрофія Дюшена. У волинянина є старший брат та зовсім ще маленька сестричка. Сім'я проживає у селі Межисить Ковельського району.
Матвій в нас народився цілком здоровою дитиною. Він е, вже в п'ять місяців почав сидіти. В рік і три місяці вже зробив перші кроки. Тобто він розвивався як звичайні його дітки в його віці. Вже коли було три рочки йому, то ми вже почали помічати, що от він, йому так важко підніматися, не так стрибає, так як раніше, постійно падати почав.
За словами мами хлопчика, вони зробили генетичний тест. Місяць очікувань. Страшний діагноз таки підтвердився.
М'язова дистрофія Дюшена – це генетичне захворювання, яке атрофує м'язи. Тобто спочатку хвороба вражає м'язи, м'язи рук, ніг, шиї, дитинка в дуже ранньому віці вже сідає на інвалідний візочок. Пізніше ця хвороба починає вражати легені та серце. Коли вражає легені, тоді дітей таких підключають до апарату штучної вентиляції.
Як розповідає Тетяна, якщо хворобу не лікувати, то діти із цим діагнозом живуть лише до двадцяти п'яти років. Тож зараз згорьовані батьки хлопчика оббивають усі пороги, аби допомогти своєму сину.
Ми спочатку вирішили поїхати у Київ, в Охматдит. Там ми пройшли повне обстеження, зробили всі необхідні аналізи, щоб знати, яка, який стан здоров'я нашого хлопчика. Там нам призначили гормональну терапію і нам розказали, як доглядати за нашим Матвійком і в які реабілітаційні центри нам потрібно звертатися.
Як розповідає матір Матвія, м'язова дистрофія Дюшена – хвороба невиліковна. Та батьки хлопчика докладають усіх зусиль, щоб допомогти сину навіть тоді, коли опускаються руки. І от вирішення є – дороговартісний препарат, який можна отримати лише в Об'єднаних Арабських Еміратах, у Дубаях.
І одного разу ми натрапили на, на, в інтернеті на препарат генної терапії Елевідіс. Він був зареєстрований у дві тисячі двадцять третьому році, але, на жаль, на той, наскільки я знаю, у двох лише країнах – це С Ш А і Об'єднані Арабські Емірати. Ми довго не могли знайти контакти в ці, в ці клініки, але знайшли у Дубаях, звернулися туди і чекали, поки нам поставлять дату приїзду. Ми були одинадцятого березня Е, Там так само нас оглянув лікар-невролог та фізіотерапевт.
Потім маленькому Матвійку зробили аналіз на антитіла, аби дізнатися, чи можна йому вводити цей препарат. Через п'ятнадцять днів після аналізу батьки дочекалися результату. Він негативний. Це означає, що Матвійко може отримати цю ін'єкцію. Та ціна життя маленького хлопчика – майже три мільйони доларів.
Вартість цього препарату дуже висока – це два мільйони дев'ятсот тисяч доларів, тобто сто двадцять мільйонів гривень. Ми самі таку суму просто не можемо потягнути, це дуже великі гроші. Тому ми надіємося, що добрі люди нас почують і допоможуть, допоможуть у поширенні про нас інформації чи фінансово, тому що кожна гривня, кожна копієчка – це вже дуже великий внесок для нашого збору, для нашого Матвія.
Матвію допомагають чимало людей не лише фінансово, але й активно поширюють інформацію у соцмережах, аби кожен долучився до збору коштів, за що батьки дякують усім. Попри страшний діагноз, Матвійко радіє життю. Батьки Тетяна та Віктор сподіваються, що небайдужі люди відгукнуться та допоможуть їхньому чотирьохрічному сину.
Я хочу всім за допомогу. Дякую дуже-дуже.